Сьогодні був дуже складний день, прям емоційно, настільки не можу назвати вигорівшим, але дуже-дуже складно. І навіть бувають такі моменти, коли ти сидиш, думаєш, ти бісяно все конем. Потім береш себе в руки і розумієш, що це все людський фактор. Ти не можеш вплинути на всіх, ти не можеш заставити всіх працювати так, як працюєш ти. Ти не можеш прослідкувати за всіма, за кожним чихом, пихом, вздохом і пуком, але треба просто рухатись далі, треба шукати правильних людей, треба працювати, вдосконалювати і так далі. І просто робити все, що від тебе можливо. А все інше ти не можеш контролювати. Тобто те, на що ти можеш вплинути, те, що ти можеш контролювати, ти завжди можеш змінити, ти завжди можеш вирвати. І так чи інакше все буде добре.